Фармадол таблетки від головного болю.
Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину, точніше 2 години сьогодні я буду працювати для вас на хвилях НВ. І в першій частині нашої розмови ми будемо говорити про закупівлі для війська. З нами на зв'язку Володимир Цабаль, народний депутат, фракція «Голос» і представник комітету з питань бюджету. Доброго дня.
Власне.
Я почну з новини. Отже, стало відомо, що Верховна Рада, на базі Верховної Ради створять тимчасову слідчу комісію, і вона буде розслідувати можливі порушення в проведенні публічних закупівель. Ви будете так само дотичний до роботи цієї комісії. Розкажіть, будь ласка, коли комісія вже почне роботу, і трохи хочеться від вас деталей, що саме ви будете досліджувати? Якщо я правильно зрозуміла, то йдеться про закупівлі для війська.
Так, дійсно була створена така комісія на минулому засіданні Верховної Ради 10 числа. Було проголосовано більше 250 голосів, щоб створити тимчасову слідчу комісію, яка буде розслідувати можливі порушення в закупівлях, якраз які не зв'язані з військовими закупівлями. Я просто трохи, щоб контексту додати, дійсно було дуже багато суспільного резонансу, зв'язаного з порушеннями по закупівлям для війська, але в той же час ми бачили, що останні 2 місяці також суспільство дуже негативно відреагувало на багато різних речей, які зв'язані з закупівлями, зі звичайними закупівлями. Всі ми пам'ятаємо історії з барабанами, всі ми пам'ятаємо історії з стадіонами, які хотіли будувати на Волині, там з макаронами на Рівненщині втричі дорожче, ніж вони мали коштувати. І таких прикладів сотні десятків. І в мене з колегами зі всіх фракцій насправді виникла ідея, що ми, як Верховна Рада, як законодавчий орган, який крім законодавчої функції має контролюючу функцію, ми теж маємо відреагувати на цей запит суспільства для того, щоб ми могли оперативно не тільки розслідувати можливі порушення в державних закупівлях, але й в подальшому на базі виявленої проблематики напрацювати там певні зміни. Я можу більш детально розказати про проблематику, тому що є вже деяке розуміння.
Але
Я просто, дозвольте, я просто уточню, з того, що я зрозуміла, тому що коли я прочитала перше повідомлення про створення ТСК від Ярослава Железняка, то я зрозуміла, що ви також будете моніторити і закупівлі для війська, ну, мається на увазі не зброю, а там куртки, яйця, яблука і так далі. Ви щойно уточнили, і ви сказали, що якраз про закупівлі для війська не йдеться, а йдеться про всі інші закупівлі.
так, все вірно, тому що в нас насправді в Верховній Раді вже існує тимчасова спеціальна комісія, яка більше року працює, яку очолював мій колега, колишній колега по фракції Рустем Умєров.
Угу.
І після того, як він став головою фонду держмайна, цю комісію очолила Олександра Устінова. І ця комісія займається моніторингом матеріально-технічної безоплатної допомоги, в тому числі звітує перед міжнародними партнерами щодо ефективного використання цієї допомоги. І зараз в тому числі розглядається можливість, що ця тимчасова спеціальна комісія, яка досить ефективно працювала майже рік, що вона в тому числі буде займатися закупівлями для війська. Це одна історія. Але крім закупівель для війська, є ще всі інші закупівлі, а це більшість, це десь стільки ж коштів бюджету, і саме моя комісія, яку я очолив, буде займатися моніторингом цих закупівель.
Ну і як ви це будете моніторити? Ви закликаєте, щоб до вас зверталися, в тому числі громадяни, і вказували на якісь порушення з їхньої точки зору при закупівлях? Чи ви будете самостійно досліджувати і аналізувати там всі позиції по Прозорро, де були оголошені закупівлі?
Так, дивіться, дійсно, в нас ми вже проговорювали з колегами, членами комісії попередній план. Ми бачимо зараз три ключових джерела інформації. Тобто перше джерело – це дійсно, як ви вірно сказали, це те, що вже вийшло, скажімо так, в публічну площину. Тобто ми вже бачили багато журналістських розслідувань і на Бігусі, і наші гроші, і в інших джерелах, в тому числі в багатьох джерелах місцевої преси про ті чи інші зловживання чи можливі зловживання закупівлями. Тобто це перше джерело, яке ми будемо брати. Потім друге джерело – це дійсно інформація, яку ми самі зараз почали вже досліджувати. Це і моніторинг самостійний силами комісії моніторинг закупівель в прозорро. І третє джерело – це відповідно самі звернення громадян, звернення представників громадянського суспільства, які будуть надходити в комісію. Ми зараз якраз розробляємо механізм, як ці звернення мають надходити, як ми їх будемо оперативно опрацьовувати. Але тут важливий просто нюанс, хочу підкреслити, що всі ми розуміємо, що комісія – це, скажімо так, це орган Верховної Ради, який, звичайно, не зможе все покрити. Тому основна ціль на нашої роботи, більш довгострокова ціль, це все-таки не там розглянути там сотні різних кейсів. Ми постараємося самі найбільш такі критичні, найбільш резонансні кейси розглянути, але основна ціль – це все-таки превентивна. Зробити так, щоб на базі того розгляду, який ми зробимо, зробити так, щоб зробили там ті чи інші зміни до нормативної бази, щоб таких речей не сталося. Я просто один приклад приведу. От коли почалось повномасштабне вторгнення, коли почалось, ми зразу, як Верховна Рада, ми проголосували певні зміни, які дозволили спростити механізм проведення закупівель. Наприклад, підстав для здійснення неконкурентних закупівель, умовно, коли там якийсь державний орган може напряму купити в того чи іншого постачальника, стало значно більше. До повномасштабного вторгнення майже завжди повинен був бути конкурс і так далі, і так далі. Зараз є дуже багато різних підстав, коли треба дуже швидко, наприклад, реагуючи на ракетні обстріли для енергетичної інфраструктури, треба швидше щось купити, чи є якісь безпекові міркування, там, і так далі, і так далі. Таких підстав дуже багато, і це правильні підстави, але ними почали зловживати, почали проводити неконкурентні закупівлі, тобто без конкурсу, без нічого, там, де це не потрібно. Це, от, наприклад, один нюанс, на який ми хочемо звернути увагу. Є інші нюанси, от та ж історія з барабанами чи зі стадіонами. Уряд ще минулого року прийняв спеціальну постанову 590, якщо я не помиляюсь, номер, яка регулює черговість проведення виплат казначейством. Простою мовою ця постанова каже, що якщо проводиться закупівля на щось, що зв'язане з безпекою і обороною, наприклад, на укриття, ця закупівля йде в першу чергу. Якщо проводиться щось, що не має відношення до цього, але це якісь критичні речі, там там харчування в садочки, там в школи і так далі, це друга черговість. Ну і все інше там умовно третя. Цим знову ж таки почали зловживати, і от історія з барабанами – це якраз коли намагались закупівлю третьої черговості позиціонувати, що нібито це перша черговість, тобто нібито це для укриття. І таких історій дуже багато. І ми хочемо це змінити, тому що люди на місцях, там, дивлячись на органи місцевої влади, на органи центральної влади, вони дивляться, вони не розуміють, чому зараз ці закупівлі проводяться, чому на Волині хочуть побудувати стадіон, якщо в той же час ми не можемо до кінця фінансувати армію повноцінно. І ці речі, вони для нас важливі, тобто для нас, скажімо так, ключова ціль – це збільшення фінансування армії, хоча ми якраз на військові закупівлі в предметі відання, тобто ми не дивимося, тому що ну, це не та річ, яка є частиною предмету відання комісії.
До речі, я хотіла вас запитати, а яка історія, яка закупівля вас за цей останній час вразила найбільше? Ви тут двічі згадали про барабани, я так розумію, барабани вас вразили?
Ні, ну насправді історія з барабанами, вона така, якщо чесно, вона більш на слуху, але вона менш, ну, якщо там дивитись на суми і чому це відбувалося, що це просто було порушення цієї 590-ї постанови, просто де намагались, скажімо так, спозиціонувати закупівлю не для укриттів, як нібито це для укриттів, для того, щоб це швидше було проведено. Але ця історія, вона досить типова, але там, умовно, <laughs> суми не такі критичні, щоб прям так сильно вразитись. Найбільше мене зараз вражають історії по ремонтам чи по будівництву доріг, де умовно 1 кілометр по майже 100 мільйонів гривень хочуть робити. А тоді як, ну, ринкова ціна, там, коли я говорю з експертами, розумію, що це не більше 40 мільйонів гривень кілометр, тобто майже в 2,5 рази переплата. Тобто і таких історій в нас знову ж таки багато. Чи історію, чи розслідування, яке недавно вийшло в Бігуса по відновленню Гостомеля, теж, напевно, більшість слухачів бачили, коли взагалі без тендерів, незрозуміло яким постачальникам були передані тендери, і якість якою це відновлення в лапках було зроблено, теж викликає багато питань.
Ну, там взагалі журналісти провели розслідування і припустили, що всі шляхи ведуть в Офіс президента і що нібито частину тендерів отримали люди, які, ну, не прямо, але за даними журналістів, якось опосередковано пов'язані з заступником голови Офісу президента Ростиславом Шурмою. І з того, що ви навели, і Олексієм Кулебою, здається, теж його згадували, але з того, що ви навели, слухайте, ну це має, мабуть, і НАБУ цікавитися, а не лише тимчасова слідча комісія Верховної Ради. У вас немає інструментів якось покарати, скажімо так, чи вручити підозру, якщо ви виявите якесь правопорушення при закупівлях.
Так, ну, звичайно, я не буду там коментувати конкретно висновки, які зробили журналісти, тому що дійсно це вже мають більш детально аналізувати інші органи, не наша комісія. Ми правильно сказали, що комісія – це більше політичний інструмент, тобто нам потрібно, що ми можемо зробити? Тобто, дійсно, ми є правоохоронним органом, але ми можемо дослідити загальну проблематику. Тому що, з одного боку, якщо коли правоохоронні органи займаються різними такими випадками, вони...
Володимире, я перепрошую, ви знаєте, вас погано чути. Давайте ми вас буквально секунда-друга перенаберемо і продовжимо розмову. Це Володимир Цабаль, народний депутат від фракції «Голос». В Верховній Раді буде створено тимчасову слідчу комісію з питань розслідування можливих порушень законодавства при здійсненні публічних закупівель. Я на початку обмовилася. Тут я думала, що також тут будуть розслідувати закупівлі, які стосуються і війська, не зброї, а інших товарів. Але ні, це винятково закупівлі, які здійснюються цивільними і для цивільних, згадані нами барабани, будівництво стадіонів, доріг і інші там потреби, товари на різні потреби, які здійснюють в Україні. І там вже зараз, за даними журналістів, так само було здійснено багато порушень, могло бути здійснено. Володимир Цабаль повторно доєднався до нашого ефіру. Чи ви мене чуєте? Зв'язок налагоджений?
Так, надіюсь, краще вже зі зв'язком.
Так, ми говорили про те, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради не має якихось інструментів, щоб вручити підозру чи заарештувати порушників. Це винятково такий політичний інструмент впливу.
Так, це політичний інструмент впливу, але це не основне. Основне те, чого не мають якраз от правоохоронні органи, це можливості надавати рекомендації щодо того, що треба зробити з нормативною базою, щоб умовно такого роду порушення, щоб вони більше не повторялися. І тому я якраз зробив наголос, що це ключова мета для нас, для нашої роботи на наступні півроку, це якраз напрацювати такі рекомендації. Тому що якщо ми зараз почнемо розглядати, ми маємо це на увазі як країна, кожен окремий випадок конкретно, це може зайняти роки.
Але що ми можемо зробити, це на базі там 10, 20, 30 різних випадків таких, які ми розглянемо, ми можемо досить оперативно сказати, які зміни необхідно зробити, щоб кількість таких випадків, щоб вона суттєво зменшилась.
А як ви от самі особисто вважаєте, будуть мати сенс ваші рекомендації? От ви мені щойно сказали, що є постанова уряду, яка передбачає черговість закупівлі тих чи інших товарів, і ця черговість вже була порушена. І ми там лише з вами згадали про приклад барабанів. Я думаю, що ситуації сотні, якщо й не тисячі по всій країні. Якщо не дослухаються до постанови уряду, чому будуть дослухатися до рекомендацій Верховної Ради?
Тому дивіться, коли я кажу рекомендація, я ж маю на увазі не просто рекомендації, які на бумазі написані, я маю на увазі зміни в ту саму постанову, яка більш жорстко поставить рамки, або зміни в законодавство, які завжди вище, ніж постанова. Закон, він вище з точки зору юридичної сили, ніж постанова. Або, відповідно, зміни в адміністративний або в кримінальний кодекс, який посилить відповідальність. Умовно, це три напрямки, якими можна, як Верховна Рада, скажімо так, більш ефективно працювати з такого роду кейсами. Там, звичайно,
Угу. Так, продовжуйте.
кажу, ну, звичайно, що закони, прийняття законів чи прийняття змін, це не означає, що їх не будуть порушувати, але ми зараз говоримо про те, що нам потрібно зменшити кількість порушень для того, щоб наші кошти більш ефективно витрачались. Я просто для прикладу приведу. Я останнім часом багато спілкуюсь з колегами з бюджетного комітету Європейського парламенту, з колегами, які відповідають за так, фінансові питання зі Сполучених Штатів Америки. І одне з питань, яке мені дуже часто задають останні півроку, це: дивіться, ми вам даємо дуже багато коштів. Ми фактично фінансуємо весь ваш необоронний бюджет для того, щоб ви зі свого бюджету, зі своїх внутрішніх коштів могли фінансувати оборону. Що ви робите для того, щоб контролювати ефективність використання цих коштів? Конкретно задають питання, що ви робите як країна, і тут вже певні кроки були здійснені, наприклад, по американській допомозі, це так званий Direct Budget Support, тобто пряма підтримка бюджету. Вже йдуть різні аудити разом з Міністерством фінансів, щоб удостовірити, що кошти ефективно витрачаються. Але паралельно задають питання нам, як представникам Верховної Ради, а що ви як Верховна Рада робите, тому що ми вам даємо багато коштів, ми вам фактично фінансуємо 1,5-1,6 трильйона гривень, це більша половина нашого бюджету, І це все треба контролювати, тому що якщо ви не зможете контролювати ефективність використання цих коштів, в наступні роки вам будемо давати менше. Будемо давати менше, це означає, що ви не зможете всі ваші видатки, всі ваші доходи внутрішні тратити на армію. Не зможете тратити, відповідно, зменшиться фінансування армії. Тому для мене будь-які кроки, які робимо ми, як Верховна Рада, які робить громадянське суспільство по контролю використання бюджетних коштів, це фактично має прямий вплив на збільшення фінансування армії або хоча б на те, щоб нас не зменшило фінансування армії в майбутньому.
Ну тут якраз, Володимире, тут якраз є багато суперечностей, тому що, наприклад, якщо ми згадаємо скандал довкола будівництва музею Голодомору, то прихильники будівництва і виділення коштів казали прямо, що не можна взяти ці гроші і витратити на армію, тому що ці гроші тільки можна використати для будівництва музею Голодомору. Наскільки це правдиво? І що ви взагалі думаєте, от Верховна Рада спочатку проголосувала за будівництво цього музею, а потім Володимир Зеленський не підписав цей закон. Наскільки раціональні були би ці витрати, якби Зеленський підписав цей закон?
Так, дивіться, власне, насправді те, що ви сказали, це дійсно правдиво, тому що всі видатки, якими фінансується не воєнна частина бюджету, це всі 100% видатків, принаймні центрального бюджету, це гроші наших донорів, які нам дають під невоєнні витрати для того, щоб ми могли всі свої внутрішні гроші витрачати на армію. І, ну, приклад з музеєм Голодомору – це якраз хороший приклад, тому що дійсно навіть якщо б, ну, цей музей там не буде будуватись, це не воєнні видатки, це гроші наших фактично донорів, які ми можемо пускати на будь-які інші цілі, крім воєнних. Але що я конкретно мав на увазі, чи є вплив більш ефективного використання коштів на воєнні видатки є, але він довгостроковий. Тому що якщо ми зараз будемо от ці гроші, які нам дають на невоєнні видатки, якщо ми їх будемо неефективно використовувати, буде дуже багато питань, і відповідно в наступному періоді бюджетному, в Штатах він починається в жовтні, в Європейському Союзі в січні, нам дадуть менше, якщо ми неефективно будемо витрачати. Відповідно, нам дадуть менше, ми не зможемо всі наші внутрішні доходи витрачати на армію. Тому прямого впливу немає. Тут правильно там ті експерти кажуть, яких ви згадали, прямого впливу немає, але опосередкований на майбутнє він є. Там, що стосується ситуації з музеєм Голодомору, я тут насправді Скажімо так, в мене тут двояка думка. Тобто я з одного боку розумію необхідність добудови музею Голодомору, з іншого боку, скажімо так, розумію теж обурення, яке це викликало в суспільстві. Основна причина цього обурення і основна взагалі тут проблема – це взагалі відсутність комунікації. Якщо б до прийняття цього рішення було б все правильно прокомуніковано, чому ці гроші, це не є гроші, які ми можемо там фактично, там, на які ми можемо купити дрони, інші речі, чому цей музей треба добудувати і так далі, і так далі. Якщо б прийшла ця комунікація, я думаю, такого би резонансу не було. Ця комунікація не прийшла, влада її не зробила, і маємо от цей результат. І для мене от вето президента, воно досить логічне, це більше такий емоційний вчинок, але він логічний, тому що рішення було прийнято без суспільного обговорення.
Це правда, і насправді одразу військові і волонтери, які займаються закупівлями для війська, порахували і сказали, що добудова музею Голодомору могла би дорівнювати 2,5 тисячі мавіків. Ну, але люди, які іншу точку зору відстоювали, вони якраз сказали, що не могла би дорівнювати, тому що ці гроші не можна було витратити на мавіки. А ви впродовж нашої розмови сказали, що найбільше вас обурюють закупівлі, які стосуються будівництва доріг. Ви можете сказати, де конкретно і що конкретно вас в цьому обурює? Можливо, назвати конкретні приклади, де зараз за такі величезні гроші будують дороги?
Я просто не хочу <laughs> конкретно зараз називати там населені пункти і так далі.
Чому?
В мене є декілька прикладів, тому що ми досліджуємо можливі зловживання, тобто вони поки вони можливі, коли ми зрозуміємо, що вони вже неможливі, а реальні зловживання, я зможу сказати. Але це насправді цих ситуацій досить багато, якщо так коротко. І чому саме дороги і різного роду реконструкції? Тому що там найлегше, скажімо так, приховувати реальну ціну і реальний об'єм матеріалів, ну і відповідно найлегше зловживати. Але випадків дуже багато.
А це можна зробити дуже прозорим будівництво доріг? Ну, якщо це дороги в Києві, якщо це дороги у Львові, там ще в якійсь області на заході України, чому це не можна зробити прозоро і чому це не має бути там в підзвітності для суспільства?
Так, це має бути прозоро. Насправді, одна з питань, з яким я буду боротись, і разом з членами тимчасової слідчої комісії, це повне відкриття кошторисів в машинозчитувальному вигляді. Бо зараз дуже часто кошториси або не повністю друкують, виставляються на Прозорро чи в інших публічних доступах, або навіть якщо виставляються, це такі, скажімо, файли в PDF, які там треба відкривати, які там представники громадянського суспільства, які займаються контролем, вони не можуть оперативно, аналітично обробляти. Тобто це одна з проблем, з якою ми боремося і де ми хочемо добитись, щоб кошториси були максимально прозорі, щоб будь-хто міг взяти, порівняти, скільки коштує гравій, скільки коштує там граніт, бітум і так далі.
А ви чули цю новину або читали, можливо, про те, що Миколаїв стало першим містом, яке оприлюднює всі кошториси, і мер Сенкевич підписав відповідне розпорядження, і багато антикорупційних організацій закликали інші міста зробити те саме.
Я чув таке. Мені здається, що тут ініціатива будь-яких органів місцевої влади вітається, і, можливо, це буде хороший приклад, який за основу можуть взяти інші громади. Але приклад прикладом, але якщо ми на законодавчому рівні це врегулюємо, коли це буде обов'язком, а не така волонтерська ініціатива, це буде значно краще.
Отже, повертаючись до вашої роботи, до роботи комісії, тимчасово слідчої комісії, якщо я правильно зрозуміла, вона працюватиме скільки? Рік?
Да, згідно закону, всі тимчасові слідчі комісії працюють рік. Насправді, перші півроку до першого звіту, якщо перший звіт проголосований Верховною Радою, то ще на півроку продовжується.
Ну і через рік тоді чекаємо від вас результатів. Хотілося б, звісно, раніше. Дякую дуже.
Да, я теж надіюсь.
Володимир Цабаль. Володимир Цабаль, народний депутат, фракція «Голос». Ми говорили про створення і роботу тимчасової слідчої комісії, яка буде розслідувати можливі зловживання при здійсненні публічних закупівель. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.